Які тенденції і перспективи ринку рака в Україні?
Ну, дивіться, перспектив дуже багато. Чому? Любі продукти харчування постійно на них є попит. Пропозицій по цьому направленню дуже-дуже мало, і вони знижуються. Чому? Тому що єдиний і основний конкурент, і навіть не конкурент, а основний момент, з чого ми стартуємо аналіз цього направлення, це наш звичайний річковий рак. Штрафи, мала кількість в природних водоймах. І поступово річковий рак все одно кількість зменшується і він зникає. За рахунок цього ціна кожен рік виростає, піднімається. Тому перспективи у австралійського рака є, тому що це єдиний замінник річкового рака як продукти харчування. Далі, річкового рака нам невигідно вирощувати в водоймі, тому що це дуже довго, це так коротко. А австралійський рак відрізняється один з пунктів – це швидкий темп росту. Так, само собою, для того, щоб зробити на цьому бізнесі гроші, потрібно багато і вкласти. Але багато людей, які хочуть наперед зробити собі системний бізнес, тенденції, що я бачу, кожен рік рак дорожчає, річковий, звичайний. Тому тенденції такі, що ціна кожен рік росте, рака менше. Це, я думаю, що багато хто це бачить. І той, особливо, хто купляє постійно річкового рака, бачить, що кожен рік ціна космічніше і вище, і вище, і вище становиться. Не потрібно мені сюди казати, що десь в OLX по 200 гривень кілограм, тонна, не знаю, КАМАЗ рака. Дармових цін не існує, особливо ті, хто його постійно їдять. Тому ціна підвищується, рака все менше річкового, тому ті люди, хто будуть системно вкладати в цей бізнес гроші, будуть його розвивати і бачити, що у них це виходить. Ми його розглядаємо як і в приміщенні вирощувати, так і вуличне вирощування. Тому перспективи от такі. Більш детально ви можете звертатися до нас. Ми займаємось будівництвом ферм, розвиваємо цей акванапрямок в Україні, допомагаємо по побудові бізнесу і на всіх етапах можемо вам допомогти. Супровід, навчання, продаж обладнання, продаж малька, зариблення в літній період. Повністю все це до нас. Компанія «Зоокул». Ми поможемо на всіх етапах. Для початку телефон в шапці профілю.